Добрий вечір, ми з України. Продовжуємо працювати на пасіці. Підійшли ми до вулика, куди підсаджували маточку. Давайте подивимося, є засів чи нема, що з сім'єю, що потрібно робити. Поїхали. Так. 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 Сім'я, а ми ще й кліточку не забрали тут. <laughs> Подивимося, якраз і подивимося, що тут у нас. Так, кліточка. Так, бджола є. Бджола є. Відкриємо, витрусимо. Так, давно ми тоді підсадили і не лазили сюди. Так, дивимося. Розплід є, ну це старий розплід. Виходить. Так. Яйця. Яйця я не бачу. Так. Мед. Свіженький мед. Свіжий мед бачу. Бджола підготувала ячейки під засів, але поки що засіву я не бачу. Мед. Все в меду, подивіться. Перга, мед, свіжий мед, свіжа перга. Як краще дивитись рамочки? Стаєте спиною до сонця, і тоді ви бачите все. А рамочку ставите на сонце, щоб світило сонце на вашу рамочку. Так. Дивимося. Тут підтягнули її. Так, виходить розплід. Яйця не бачу. Матки також не бачу.
Маточник є. Молочко там. Що, друзі? Матку не прийняли. Матку не прийняли. Ви бачили, ми робили відводочок. Зробили відводок. І підсадили відразу маточку. Матку не прийняли. Тянуть собі маточник. Є. Матка є. Чудова маточка сіє. Є маточка. <laughs> Радує. Так що наш метод працює, друзі. Наш метод працює. Давайте ще. Отакі рамочки у нас є з старим медом. Що ми відкриємо його. Відкриємо. І підставимо. Хай сіє далі. Хай сіє, мед буде, корма будуть. Ще давайте одну. Я радий, друзі. Інша порода. Бакфаст. В українську сім'ю. Хтось мені колись сказав, ти такого не показуй. Але в мене вийшло. В мене вийшло, чітко приймають. Іншої породи матка. Все чітко. Так що робимо відводок. День, доба приходить. В деякі ми засаджували і довше була сім'я без матки. Доба проходить. І ми підсаджуємо кліточки. Кліточку відразу відкриваємо. Зрозуміли? Кліточку відразу відкрили і все приймають. Так. Тут ми мед брати не будемо. Щавелева кислота.
Все. Накриваємо. Матка сіє. Друзі, це дуже чудово. Як вам наш метод? Не вірять. Бджолярі не вірять. І не вірять бджолярі з досвідом. А в нас все виходить. 27-го дав матку, 26-го відводок без матки зробив. Пересадив 26-го, 27-го, все, матка вже тут. Це плідна матка. Плідна матка і все прийняли. Все прийняли, друзі. Так що підписуйтесь на наш канал, побачите ще багато цікавого. Ви зрозуміли, да? Взяли відводочок на 3-4 рамочки, відставили. Доба пройшла. Замовили маточку, якщо у вас немає. Берете в кліточки, виламуєте отвір відразу великий. Там канді десь на півдня їм розгризати. Ставите, бджола випускає маточку, все. Плідна маточка вже в вулику сіє. Чудово? Чудово. Підписуйтесь на наш канал, побачите ще багато цікавого. До зустрічі, друзі!